А як ви вже здогадались, це в нас Citroen C-Crosser 2009 року. На лінзовій оптиці присутні омивачі фар, задній парктронік, протитуманні фари, хромовані вставочки і колеса розміром 18 на легкосплавних дисках. Цей автомобіль, зверніть вашу увагу, повнопривідний. Є кнопка переключення приводу та його блокування. Присутній датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо з голосовим управлінням, круїз-контролем. Тут в нас є навігація, можна підключити телефон, клімат-контроль однозонний, попільничка, роз'єм прикурювача, повний привід, шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь. Задній ряд сидінь у нас просто величезний. Тут шкіряний салон з перфорацією, також присутні на передніх сидіннях ніші для власних речей. Хромовані вставочки, камера заднього огляду, парктроніки. Ціна цього автомобіля 11 тисяч доларів. Для огляду та тест-драйву запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Чекаємо на вас.